Креативну та цікаву лавку отримав Івано-Франківськ у подарунок від організаторів TEDx-конференції 2015, що відбудеться в Івано-Франківську на початку червня. За словами організатора проекту Дмитра Романюка, лавка є центром енергії, натхнення та ідей. Окрім цього, цікавий вид та дизайн лавки приваблюватиме перехожих.
Через такі об'єкти ми хочемо забезпечувати промоцію Івано-Франківська. Ми хочемо дати можливість нашим мешканцям комфортно відпочивати. Саме зміст, якраз ціль полягає в тому, що наше місто має розвиватися в напрямку, щоб жителям було комфортно в ньому жити.
Виготовленням та дизайном лавки займалася вся волонтерська команда проекту. Максим Веприк каже, таким чином хотіли привернути увагу не лише до TEDx-конференції, але й потішити мешканців міста чимось новим, цікавим та креативним.
Ідея виникла в нас спільно. Один з волонтерів, один з організаторів кинув ідею про те, що було би непогано мати таку лавочку в нас саме на конференції, і саме з цього моменту почалася кропітка робота над цією лавочкою.
Привабила цікава лавка не тільки дорослих, але й малечу. Маленький Яромир на камеру говорити соромиться. Проте зізнається, лавка йому дуже сподобалась, особливо літери.
Чим тобі Букви?
Букви.
А які тут букви? Ти знаєш всі ці букви?
TED. TED і X.
Посидіти та пофотографуватись на креативній лавочці від команди організаторів TEDx, подарованій громаді Івано-Франківська, можна буде на 100-метрівці. Далі лавка переміститься на саму конференцію, опісля її буде встановлено в центральній частині міста. Ольга Гриців, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.